Щоб швидше відселятися.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми створюємо з вами громадську раду при управлінні ДМС України в Івано-Франківській області. Сьогоднішньому нашій зустрічі подали заявки від 11 інститутів громадянського суспільства, а саме Гудзинський Ростислав, Березінський Іван, Федорняк Роман, Островський Роман, Крисюк Ганна, Чорненький Віталій, Батура Олександр, Жиров Олександр, Рильчук Юрій, Крайня Любов, Поращук Світлана. Повістки дня у нас такі питання: обрання членів і затвердження громадської ради у складі 11 представників інститутів громадянського суспільства. Друге питання – обрання голови та заступника. Третє питання – обговорення положення. Четверте – різне. Чи будуть якісь пропозиції щодо включення інших питань до порядку денного? Не буде? Відповідно, тоді пропоную проголосувати цей порядок денний. Хто буде за? За. Так, одноголосно. Так? Так, тоді я прошу, якщо у когось будуть пропозиції, ми переходимо до першого питання. Це обрання членів громадської ради у складі 11 чоловік, представників інститутів громадянського суспільства. Значить, у нас Крисюк Ганна зараз перебуває, вона подала документи, вона перебуває у відрядженні за кордоном. Так, тепер переходимо до другого питання. Це обрання голови та заступника. Значить, я на правах ведучого пропоную обрати головою громадської ради при ДМС в Івано-Франківській області Чорненького Віталія Богдановича, громадського активіста, головного редактора газети «Голос народу Івано-Франківщини», який має великий багаторічний досвід громадської діяльності, він за фахом юрист, досвідчений керівник. Тому я вважаю, що він би достойно би займав би цю посаду. Я пропоную, якщо інших і заперечень немає, якщо пропозицій немає, то я пропоную проголосувати. Хто за кандидатуру Віталія Богдановича Чорненького за обрання його головою громадської ради при УДМС України в Івано-Франківській області? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає одного. Всім за, один утримався. Тому ми вітаємо Віталія Богдановича з обранням.
Дякую. Дякую за віру. І переходимо до наступного запитання. Для того, щоб громадська рада функціонувала, добре функціонувала, потрібно обрати ще заступника, який би і заміняв голову, коли голови немає, вирішував багато інших запитань, ну і допомагав у веденні цієї нелегкої роботи сумісно з керівництвом ДМС в області.
На посаду заступника, на посаді свого заступника я бачив досвідчену людину в громадському секторі. Я вважаю, що Роман Островський міг би зайняти цю посаду і бути товаришем, помічником в цій роботі. І я хочу запропонувати йому і запропонувати громадській раді в цілому обрати Романа Островського заступником голови громадської ради при ДМС Івано-Франківській області. Питання стосовно обрання заступника голови громадської ради при ДМС Івано-Франківській області Романа Островського. Хто за, прошу голосувати.
Я навіть за проголосував.
Одноголосно. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Поздравляю.
Громадська рада — це є та допомога тих, яка от, людей, які дійсно, що ми хотіли би зробити, показати. Тому що в свій час, знаєте, хтось тримається за якесь певне крісло, я не тримаю за крісло. Я хочу зробити для людей, щоб